Доброго, успішного дня, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Зовсім недавно наші очі милували весняні, а потім літні картинки природи. І ось і осінь прийшла, і вже її середина. І сьогодні 19 жовтня. А сьогодні вночі в нас знову був мороз. Але подивіться, як гарно цвіте календула. Я вже трохи обірвала її, але вона з новою силою розцвіла наперекір морозам, наперекір холодам. А посіяна ця календула аж в липні, я показувала тоді, коли сіяла. Разом сіяла брюкву і чорну редьку, і посіяла кілька насінин календули. От і підтвердження, що календула також не дуже так боїться невеличких морозів і може тішити своїм цвітом, своїми красивими кошиками аж до пізньої осені. Але сьогодні мова не про квіти, не про календулу, а про культури, котрі були посіяні другим врожаєм. Тобто перший врожай зібрали, і після нього на початку липня посіяно було інший врожай. Це і, зокрема, цю моркву, котру я ще збираюся вирвати, а частину її вирвала. Ось така морква. Називається ця морква Берлікумер. Сіяла я її вперше. Взагалі, для тих, хто не знає, хочу згадати, що є два типи моркви. Тип шантане – це морква із коротким коренеплодом, і тип нанська, коренеплоди довгі і більш тонші. Ця відноситься до типу нанська. Але сорт називає і в того виду, і в того виду, чи типу, багато сортів. Я люблю більше нанську, вибачте, не нанську, а шантане, тому що в неї короткі коренеплоди, в нас ґрунт важкий, і морква з довгими коренеплодами погано вдається. Ось такі трохи кривуляки виростають.
Але коли мені потрібно було посіяти моркву, в мене не знайшлося відповідних сортів, а в продажі також не було ніякої моркви, тільки ось така берлікумер. І я відважилася і взяла. І, як кажуть, не розчарувалася я в цьому сорті. Сорт виявилося, що також ось до цієї пори він вже виріс такого розміру. Я вважаю, що це непоганий розмір, і виявляється, він не має серединки. І дуже соковитий. Написано, що зберігається до весни. Таку моркву посіяну пізніше, в кінці червня чи на початку липня, я навіть не зберігаю в піску, як багато хто з городників рекомендує, а зберігаю в звичайних сітках капронових прямо на секції, де зберігаю картоплю. І вона в мене добре зберігається. Бо та, котру викопала у вересні, котра посіяна була ранньою весною або на початку травня, навіть деяка вже поросла, дала вже зелень, потрібно буде її перебирати. І вона довго зберігатися не буде. А така зберігається до весни. Так що, хто ще не сіє моркву в такі пізні сроки, в кінці червня, на початку липня, можете і сіяти. Але крім того, що я, так би мовити, роблю рекламу, це не реклама, просто розповідь. Моркви, берлікумер, яка вирощена другим врожаєм, я хочу розповісти тим, хто, можливо, не знає, бо я також, можна сказати, довгий час цього не знала, про те, яка корисна гичка від моркви. А гичка від моркви набагато корисніша, ніж сама морква. І недаремно її так полюбляють наші кози, наші кролики і, можливо, навіть і інші якісь домашні сільськогосподарські тварини. А в морквяній гичці каротину в 192 рази більше, ніж в корені, а мікроелементів більше, також, ніж в корені. Наприклад, магнію більше в 17 разів, калію в 27 разів. Ця гичка, коли її відварити чи висушити, бо з неї роблять і чаї, і сушеної, і змороженої, і також сферментованої, зміцнює імунну систему, має вітаміну С більше, ніж в корені, в 6 разів.
А в листі є хлорофіл і має здатність це листя запобігати росту пухлин в організмі. Також це листя м'який діуретик, стимулює відтік рідини з організму. І також сорбент, що очищує нашу кров від токсинів. Я, звичайно, підглядаю свій записник, бо стільки багато. А крім того, відвари із гички захищають серце, бо має багато ця гичка в собі калію, що сприяє зниженню кров'яного тиску. А вітамін К, який також є у цьому морквині, зміцнює кістки і попереджує остеопороз. А вітамін А, якого також багато у морквині, сприяє поліпшенню зору. Також рекомендується моркву їсти разом із гичкою, особливо тоді, коли ця гичка ще молода. І, звичайно, поліпшує анемію ця гичка. Здатна поліпшити здоров'я жінки. Використовується при міомі матки, при циститі, полегшує головний біль, тобто мігрень, очищує печінку, лікує варикозне розширення вен, має в своєму складі селен, який регулює роботу щитовидки, запобігає онкохворобам, має цинк, котрий сприяє здоров'ю чоловіків. Для того, щоб висушити це бадилля, його необхідно помити, висушити, дати воді стекти, а потім обірвати дрібненькі листочки від товстого бадилля і висушити, і потім заварювати як чай. Також можна заморожувати і ферментувати. Отаке воно бадилля моркві. А крім моркви, другим врожаєм посіяно на городі ще було брюкву. Ну, не буду стільки багато розповідати про брюкву, як про моркву і про морквиня. Тільки скажу, що брюкву ще називають північним лимоном, тому що в ній дуже багато вітаміну С. А що вітамін С зміцнює нашу імунну систему, звичайно, знаємо всі.
І брюкву використовують так, як і чорну редьку, при простудних захворюваннях. Трохи, правда, підпсувала мені білокрилка її, але все ж таки для нас вистачить. І ще й не всю я її вирвала, ту брюкву, так що вистачить із надлишком. Крім того, тоді ж після цибулі вибраної було посіяно разом із брюквою, було посіяно і чорну редьку. Ось така чорна редька. Також знаєте, що її використовують при простудних захворюваннях. І також при анемію беруть сік буряка, моркви, редьки і мед. І роблять таку мікстуру. Чорна редька також дуже корисна для нашого організму. І місця на городі не просить, так що може вирощуватися другою культурою після вибраної цибулі чи якихось інших ранньостиглих овочів. І ще зовсім трошки посіяно було разом, навіть чоловік змішував в сівнику турнепсу. Ось такий він. Правда сказати, бачила я його на малюнку і думала, чим він відрізняється від брюкви. На мою думку, тодішньо він зовсім не відрізнявся. Але, як бачимо, трохи таки відрізняється кольором, а на смак я його ще не пробувала. Ось це брюква, а це турнепс. А крім цих культур, я ще тоді сіяла коляндру, або коріандр по-правильному, або кінзу. Ну, зеленої я її мало використала, але вже і ось такі насінинки є. Напевно, треба буде зібрати, бо я дуже люблю додати ці насінинки тоді, коли квашу капусту. Мені смакує капуста із добавкою цих таких зерняток коріандру. А ще на цій же ділянці після вибраної цибулі я садила ось такі кабачки. Ці кабачки передали мені із Великобританії. Я їх до цієї пори не забрала, я не знаю, чи вони дозрілі, чи можна буде з них зібрати насіння. Ось такі вони. А вже, як я кажу, сьогодні був мороз. Ну, ще не видно ще ознак того, що вони померзли. Правду сказати, я їх не використовувала, бо якось не до того було, і було у мене багато звичайних кабачків, які я звикла використовувати в кулінарії.
Але підсумовуючи свою ж розповідь, хочу сказати, що це вже ніби доведено, що другим врожаєм також можна вирощувати багато культур, і вони дають ще повноцінний урожай. Так що це актуально особливо для тих, хто має невеличкі городні ділянки чи дачні. Вирощуйте і будете мати ще повноцінний урожай на пізню осінь. І на цьому закінчую свою розповідь. Бувайте всі здорові, мирного всім неба. Пишіть, що ви вирощуєте, чи вирощуєте повторні врожаї на своїх ділянках. Ставте вподобайки, якщо подобаються розповіді. Заходьте частіше на канал. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, кажу до зустрічі. Чекаю на ваші коментарі, підписки, вподобайки. Всього вам найкращого.